Друзі, всім привіт! Цього року вродили такі гарбузи, що я просто вражена. Тут дуже багато різних сортів. Ось ці оранжеві, такі мають не сильно виражений солодкий смак, підходять для запікання із м'яском, наприклад, можна, або несолодких страв. Не пам'ятаю, як вони називаються. Ось ці два гарбузики – це сорт ананасного гарбуза. Він дуже смачний. А ось ці довгі гарбузи, вони більше метра, всередині мають дуже гарний яскраво-оранжевий колір, називаються Лунга П'єна ді Наполі. Вони мають смак дині. Ось такі гарбузики. Ви вже, мабуть, звикли їх бачити на базарах. Вони широко розповсюджені, називаються лампочки або ще на них кажуть гітарки. А ось на пеньочку примостився ще один красень. Подивіться, який він величезний. Вага його, мабуть, десь кілограмів шість або вісім. Це мускат де Прованс. Має дуже гарний оранжевий колір, класний для запікання, для десертів. Я дуже люблю його з яблучком запечений. Так, а тут вигріваються такі лежобоки різні. Тут і лампочки, і гітари. Ось це знову мускат де Прованс маленький. Він ще тут має трішки дозріти. Це ананасні гарбузики, знову ж таки. От, лампочка, мускат де Прованс. Просто шикарні. Я вже на своєму каналі раніше вам показувала оладки з гарбуза та яблук, запіканку з гарбузом, гарбузовий суп-пюре із чечевицею. А сьогодні хочу приготувати щось таке незвичайне, цікавеньке. Думаю, який же гарбузик мені обрати. Цього разу мені хочеться приготувати гарбуз із м'ясом. Мабуть, виберу для цих цілей ось такий довгий гарбузик, наріжу його кружальцятами і запечу із начинкою з м'яса, риса і якихось овочів. Я ще придумаю, що в нього покласти. Тому, скоріше всього, виберу ось такий гарбузик. А це кормовий гарбуз, який використовується в їжу для корівки, свині, курей. Звичайний кормовий гарбуз. А це гарбузи столові, солодкі, десертні. А ще можна давати гарбузи женихам, які вам не до вподоби. Ви можете використовувати як і столовий гарбузик для відповіді, так і кормовий. Вибирайте, який вам до вподоби.
А я пішла готувати. Ось я вже підготувала всі необхідні інгредієнти для моєї страви. Дивіться, який гарбузик я вибрала. Зараз я його наріжу або на кружальця, або зроблю, можливо, якісь такі корзиночки. Одним словом, побачимо, що краще вийде. Начинку буду робити із м'яса. Приготую фарш із курячого філе та свинини. Також для начинки використаю трохи рису, різноманітні овочі. Я вибрала болгарський перець, помідори, цибулю, моркву, часничок, зелень. Зверхи посипемо сиром натертим домашнім. До речі, рецепт такого сиру раніше я вже показувала на каналі, його можна знайти у відео. Домашній голландський сир за класичним рецептом. Посилання залишаю вгорі. І обов'язково додаю улюблені спеції – сіль, чорний мелений перець та коріандр. Отож, давайте розпочнемо. Нарізаю гарбузик. Дивіться, який він має гарний колір. Нарізаю на шматочки товщиною десь по два сантиметри. Для того, щоб зробити човники, використаю частинку гарбуза без насіння. Ось ті, що з насінням, я відкладаю. Човники роблю наступним чином. Беру звичайну чайну ложку, можна взяти маленький ножик, як вам зручно. І вибираю ось так частину серединки. М'якоть я використаю завтра, наприклад, для гарбузово-яблучних оладок. Можна додати її також у начинку, але в мене є там і болгарський перець, і помідорки сьогодні, тому я залишу її для оладок. Так само роблю з наступним шматочком. Дивіться, як дуже гарно м'якоть вирізається. Ось так багато вирізати не буду, бо я хочу поласувати і запеченою м'якоттю гарбузика. Я думаю, так буде достатньо. Я собі думаю, що для, таки, для такої страви начинку можна вибрати абсолютно будь-яку. Зараз роблю, і мені ще прийшла ідея, що можна зробити солодку начинку, наприклад, із сиру кисломолочного, родзинок, яблука, горішків. Все це ви можете змішати, начинити, і у вас вийде прекрасний десерт. Дуже корисний, дієтичний.
А для любителів м'яса солоненького буде гарбузик начинений фаршем і овочами. І ось так підготовлюю усі човники. Тим часом закипіла вода, запаримо рис. Висипаю рис у будь-яку ємність, у мене ось така тарілочка, і заливаю його кропом. Накриваю зверху будь-якою кришечкою, тарілочкою. Нехай постоїть, поки я буду готувати начинку, робити із м'яса фарш, рис запариться. Нарізаю дрібно цибулю, болгарський червоний перець, помідори дрібним кубиком, моркву і сир натираю на тертці. Перемелюю м'яско на фарш. Друзі, перед тим, як начинити гарбузик, хочу його змастити олійкою з часничком та спеціями. Зараз підготую таку е, духмяну суміш. Вичавлюю часничок до олійки. Ось так прямо у стаканчик. Буде достатньо двох зубочків, інші два я додам до м'ясної начинки. Так, додаю трішечки коріандру, трішечки меленого чорного перцю, солю. Беру ось такого пензлика, все змішую і далі змащую кожен гарбузовий човник всередині цією духмяною сумішшю. Я вже уявляю, яка смакота у нас вийде. За таким способом можна начиняти не тільки гарбузи, але і кабачки, і болгарський перчик, і баклажани. І можна навіть зробити човники із звичайної картоплі. Тушкуємо овочі для начинки. Поставила на вогонь пательню, вливаю трохи олії, десь чотири столові ложки орієнтовно, і викладаю заготовлену порізану цибулю. Додаю моркву і тушкую кілька хвилин. Дуже м'ягеньке. Угу. Далі приєднується фарш.
болгарський перчик і помідори. Додаю солі до смаку, перцю, коріандру і вичавлюю два зубчики часничку, які залишилися. Наприкінці до начинки додаю запарений рис. Перемішую, і моя начинка для кабачкових човників готова. Перекладаю човники на дечко, застелене пергаментним папером, і наповнюю їх начинкою. Гарбузи вже начинені. Час відправляти їх у духову шафу. Шафа вже розігріта до температури сто вісімдесят градусів. Ставлю човники на тридцять-сорок хвилин запікатися. За десять хвилин до готовності дістаю гарбузові човники і посипаю кожен згори натертим сиром. Сир можна використовувати будь-який. Повертаю у духову шафу до утворення рум'яної золотистої скоринки. Або просто, щоб розтопився сир. Ну що ж, гарбузові човники готові. Сервірую їх, нарізаю дрібну зелень петрушки і посипаю готову страву вже на столі. Будемо куштувати. Здавалось би, така незвична на перший погляд страва, але дуже ситна, корисна і апетитна. Рис, овочі, м'яско – три в одному. Що може бути смачнішим? Друзі, тому зараз, у сезон гарбузів, не полінуйтесь і обов'язково приготуйте таку смакоту. І не забувайте про головне – готуйте її з любов'ю. Пробую. Ммм, гарячий ще, але дуже-дуже смачний. Смакота! Вважаю, що мій експеримент вдався. Ось так можна приготувати звичайний гарбуз. Така страва чудово підійде і на сніданок, і на обід, і так само, щоб здивувати ваших гостей незвичною подачею гарбуза. Тому, якщо вам сподобався цей рецепт, зберігайте його собі. Дякую всім за вподобайки, за коментарі. Ті, хто ще не зі мною, обов'язково підпишіться, рекомендуйте дане відео друзям. На сьогодні у мене все. Удачі, здоров'я, мирних днів, смачних експериментів на кухні і до зустрічі у наступних відеосюжетах.